Партнер показу видавництво Грані Т.
Знаєте, шановний, був такий ірландець Бернард Шоу. Ну, ми про нього згадували в попередніх програмах. Він займався тим, що писав п'єси і боровся за незалежність Ірландії. В тридцять дев'ятому році він сказав: «Якщо я при здоровому глузді, то весь інший світ не можна випускати на волю». В ефірі телеканалу «Тоніс» з текстами, що допомагають звільнитися, про читання. Вже традиційно. Вітаю!
Сьогодні у прочитанні письменник, художник, дослідник Тетяна Луньова про нероздільність двох текстів.
Якби мені треба було чимось пожертвувати зараз, сказати, ну от відмовитися від слів, від вербального, залишитись тільки візуальне, або навпаки, ну я би не змогла цього зробити. Мені направду треба було б душу свою наполовину розірвати і просто половину душі, душі віддати.
Професійний графолог розкриває таємниці особистості Тетяни Луньової.
В жизни этот человек уравновешенный, обладает волевыми качествами, имеет самообладание. Ему присуща сдержанность, выносливость, замкнутость, рассудительность и бережливость.
Модерновий поет Олесь Ільченко презентує власну поезію, а українські дослідники розповідають про постать Євгена Чикаленка. І наостанок найсвіжіші рейтинги від мережі книгарень «Є».
Починає сьогодні наш ефір книга Олександра Макарова «Монети з дідусевої скриньки». Видавництво «Грані-Т» продовжує впроваджувати освітницьку функцію. «Монети з дідусевої скриньки» – це науково-популярна повість про подорожі до різноманітних екзотичних країн світу, про пригоди та географічні чаяння. Відповідний твір направлений на розширення меж фантазії вашої дитини. Окрім цього, книга розкриває деякі вічні таємниці, але це ще не все. Найцікавіше і найважливіше, всі ці чарівні мандрівки і відкриття відбуваються завдяки монетам, яких, як з'ясувалося, безліч у своєму різноманітті. І всі вони приховують у собі не тільки загадки. Історія і культура відкриваються через звичайні металеві кругляшки. Наостанок зазначу, що запропоноване видання містить у собі приємні ілюстрації, які неодмінно зацікавлять вашого малюка. Олександр Макаров, «Монети з дідусевої скриньки», видавництво «Грані-Т».
До речі, ти вже думав, які монети ти будеш показувати своїм онукам? У тебе є така колекція?
Боря, у мене є колекція діафільмів.
З монетами?
Без монет. З мого дитинства.
А, це круто. А монет же тоді, коли будуть онуки, майже і не буде.
Тоді будуть електронні картки.
Або відбитки пальців замість монети.
Сітчатки.
Від чого вас звільняють ваші тексти?
Я не можу сказати, що вони звільняють, скоріше вони наповнюють. Перше, що я б сказала, вони наповнюють мене відчуттям дійсно сповненості, відчуттям буття, відчуттям причетності до цього світу, до мови, до краси насамперед. Але щодо, щодо вивільнення, то так, тому що значною мірою, коли ну, от тексту час народитися, коли дуже довго от його в собі виношуєш, але з якихось там таких повсякденних побутових причин ну, просто немає змоги сісти і його написати, то він настільки внутрішньо давить, що просто фізично таке відчуття, що ось ось розірвешся, що просто вже треба, от доходить якась межа, його треба зреалізувати. Він просто фізично починає проситися назовні, починає проситися у світ. То в цьому, в цьому сенсі я можу сказати, що так, від оцієї нагальної потреби написати, написані тексти звільняють.
Уолтер Грацер «Эврики и эйфории об ученых и их открытиях». Серія «Галілео». Уолтер Грацер. Плутарх у науковій сфері. Саме так запропонований автор репрезентує життя багатьох відомих науковців з дуже незвичної позиції. Ця книга, у першу чергу, це боротьба із стереотипами, які пов'язані з науковцями. Справжній науковець – це не завжди добрий та занурений у свою працю персонаж, іноді науковці – це фанатичні люди, які можуть зробити неймовірні вчинки заради відкриття та впровадження цього відкриття у життя. Згадаємо Хіросіму і Нагасакі. Бажаєте дізнатись, про які вчинки я веду мову? Уолтер Грацер залюбки допоможе вам віднайти відповіді та грандіозну кількість цікавих фактів майже про кожного більш-менш відомого науковця, що дасть змогу з іншого боку подивитись на культові особистості сучасної науки. І як бонус, книга допоможе вам розширити ваші можливості в сфері ерудиції, і ви зможете збентежити своїх знайомих такою інформацією, про яку мало хто знає. Уолтер Грацер «Эврики и эйфории об ученых и их открытиях».
Чекай, автор хоче сказати, що всі винахідники і науковці є нечемні люди, і вони хочуть, і вони хочуть знищити наш світ?
Майже всі, Боря, майже. Вони вже його майже знищили. Ти що, цього не помітив навколо себе?
І що ж? Ні.
Ні. Ну, немає чим дихати, немає що їсти і так далі тому подібне.
Скоро всім капець.
Однозначно. Як ви поєднуєте наукову, дослідницьку та творчу діяльність? Чи не заважає рефлексія над мовою її творчому використанню?
Спершу це був дійсно етап такого відкриття, коли я бачу, як це зроблено, коли видно ці стилістичні фігури, видно, як вони взаємодіють, коли ти усвідомлюєш, яким чином відбувається ця гра слів, коли ти бачиш всі оті напластування смислів. Це було таке велике відкриття, але потім прийшло розочарування, потім прийшло, Боже, як же так, я бачу, як це зроблено. Я колись знову-таки на одній з конференцій, Була якась, знаєте, такий сум.
Тобто вже не цікаво.
Знову на одній з конференцій виступав такий професор, дуже-дуже такий європейський професор, такий дуже-дуже вже поважного віку. Він все життя займався аналізом художніх творів. От він сказав, тепер я нарешті пішов на пенсію, і тепер я можу нарешті почитати для задоволення і насолодитися. От мені б не хотілося прожити таке життя, щоб все життя досліджувати і якоюсь мірою себе в чомусь обмежувати. І тепер дійсно є етап такого синтезу, якоїсь, якоїсь насолоди. Тим текстом, тим, що я його можу і пережити, і тим, що я можу іще і побачити щось, а якщо я над ним іще і подумаю, можу побачити іще, іще, іще якісь шари, можу почитати іще як щось і так далі. Тобто, фактично, за кожним текстом можна йти безкінечно довго. Фактично, одну книгу можна все життя читати, якщо вона хороша книга, багато що знаходити.
І куди можна прийти?
Дивлячись, куди хто хоче прийти, дивлячись, яку мету ставити.
А яку мету ви ставите перед собою? Куди ви маєте прийти? Де той центр і що там? Куди ви збираєтесь дойти завдяки своїм текстам?
В той центр є гармонія.
третього листопада у книгарні «Є» відбулась презентація видання листування Євгена Чикаленка з Андрієм Ніковським, Сергієм Єфремовим та Володимиром Винниченком. Євген Чикаленко – український меценат, який на початку ХХ століття зробив грандіозний внесок у розвиток української культури. На сьогоднішній день був частково підданий забуттю.
Безперечно, потрібно повертати пам'ять про такі постаті в вітчизняній історії, які, на жаль, призабуті. Це одне з прізвищ всього-навсього, але їх, на щастя, багато, але полягає проблема в тому, що дійсно забуті ці імена.
Ці три видання поєднує не лише особа Чикаленка, а й те, що він, це всі три адресати його, це представники молодшого покоління його, які мали вік його дітей. Так, наприклад, Андрій Ніковський народився в один з рік із старшою донькою Євгена Харлампійовича Ганною Чикаленко. І е, всі ці корпуси, вони унікальні тим, що в них вперше дослідники знайдуть непересічну інформацію, е, яка стосується біографії всіх трьох особистостей, в тому числі Євгена Чикаленка.
Постать Євгена Чикаленка неабияк змінила деяких представників тогочасної інтелектуальної еліти.
Так само доленосну роль зіграв Євген Чикаленко і в житті письменника Володимира Винниченка. От якраз цей корпус, який зібраний у е, цій, значить, книжці, він показує, скільки критики, скільки настанов, скільки порад давав, терпляче давав Чикаленко Винниченко, який був впертий, який був амбітний, який не завжди погоджувався із своїм наставником. Він йому допомагав постійно матеріально, от, тому що е, Винниченко жив в еміграції і е, потребував коштів, він не мав там заробітку, він жив нелегально за кордоном.
Будемо сподіватися, що у книгарні «Є» пройдуть у найближчому майбутньому презентації подібного плану, і у читачів буде нагода більше дізнатися про історичних постатей нашої батьківщини.
Шукаєш і не знаходиш, а потім раптом знайшов, і це величезно, величезне щастя.
Для того, щоб включитись у весь інформаційний простір мережі книгарень є, достатньо відкрити український тиждень. Анонси подій від Харкова до Львова і вичерпна інформація про основні культурні події на теренах нашої країни. Від спілкування з письменниками в мережі книгарень є до їх книжок. Наступна книга у нашому ефірі від французької письменниці Мюріель Барбері під спокусливою назвою «Лакомство». Знаменитий дегустатор і кулінарний критик за лічені години до своєї смерті намагається пригадати той єдиний і неповторний смак, який він бажає пережити в останній раз. Він відновлює в своїй пам'яті смакові відчуття від самого дитинства, від простих до екзотичних, і кожний його внутрішній монолог – це справжнє свято смаку. Що цікаво, кожний смак, який дегустатор відновлює в своїй пам'яті, обов'язково пов'язаний із якоюсь дівчиною або жінкою. Мюріель Барбері «Лакомство».
Стосовно гармонії, я думаю, що зараз тут є а, два виміри. З одного боку, це дійсно достатньо складне поняття і поняття достатньо абстрактне.
І не реалізоване.
А можливо, в цьому є і краса цієї гармонії, що значною мірою до кінця вона не є реалізованою, але до неї прагнуть і прагнуть і прагнуть, але значною мірою вона є втіленою і матеріалізованою. От щодо, я один лише приклад наведу щодо матеріалізації гармонії. Є такий дуже відомий цикл картин Клода Моне «Руанський собор». Так? Коли зображений, да, Руанський собор там вранці, вдень, назва цих картин, це не все, назва цих картин продовжується.
Є, да.
Далі, за тим, як написано «Руанський собор вранці», там стоїть крапочка, і далі написано «Блакитна гармонія». І всі ці п'ять картин, вони всі мають цю назву. Там написано «Блакитна гармонія», «Гармонія блакитна і золота», «Сіра гармонія», «Коричнева гармонія», «Зелена гармонія». Тобто оця ідея, розумієте, ідея зре-, зреалізована, і вона втілена. І коли дивишся на цей Руанський собор, коли дивишся на ці картини, то справді можна пережити цю гармонію. В тому, гармонія в чому? Збалансованості в даному випадку частин цього собору, збалансованості кольорів, збалансованості подачі. Тобто пережити гармонію направду можна, і вона не є ілюзією. І оцей досвід переживання, хоча б такий маленький, він потім може зреалізуватися, що людина може пережити гармонію у спілкуванні з іншим.
Диявол ховається в деталях, письменник у власному тексті. Професійний графолог розкриває таємниці душі Тетяни Луньової, приховані за її письмом.
Данный почерк организован и читаем, но несколько искусствен. А это значит, что человек слишком занят формой в ущерб содержанию. Такое письмо принадлежит человеку умному, но при этом он испытывает трудности при независимой интеллектуальной работе. В жизни этот человек уравновешенный, обладает волевыми качествами, имеет самообладание. Ему присуща сдержанность, выносливость, замкнутость, рассудительность и бережливость. А вот написание отдельных букв раскрывает в авторе письма Очень женские черты характера, такие как мягкость, кокетство, сентиментальность, душевность, сердечность, способность к глубоким привязанностям. Может обижаться на критические замечания, при этом любит давать указания. А по подписи можно сказать, что этот человек достаточно одинок и скрыт. Причем это одиночество добровольное. Она как бы защищается, очерчивая себя определенной границей.
Якщо Тетяна Луньова подивиться збоку на Тетяну Луньову, які недоліки, які переваги побачить Тетяна Луньова, яка дивиться на Тетяну Луньову збоку?
Почати з переваг чи з недоліків? Можливо, одна й та сама риса якоюсь, якоюсь мірою це буде і перевага, і недолік одночасно.
Починайте з недоліків.
Я думаю, вразливість, велика вразливість. З одного боку, це є дійсно велике щастя, тому що дуже збагачує життя. Але з іншого боку, з тим часто буває важко і, ну, часто це буває дуже заважає, звичайно. Заважає щось реалізувати, заважає, можливо, десь зібратися, на щось не звернути увагу. Думаю, що так.
Видавництво «Наш час» продовжує серію «Невідома Україна», і сьогодні у ній представлена книга Сергія Сегеди «Гетьманські могили». Основна проблема цього дослідження – це забуття героїв нашої батьківщини. Це проявляється через незнання місця спочину багатьох українських славетних гетьманів. Серед них Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Конашевич Сагайдачний та багато інших. Як сталося так, що зараз ми не знаємо про їх могили майже нічого? Ця книга є ґрунтовним дослідженням цієї проблеми, і саме у ній ви зможете відшукати відповіді на запитання, що поставали у багатьох уже давно. Сергій Сегеда, «Гетьманські могили», видавництво «Наш час». Які вам сняться сни?
Різні.
Останній самий яскравий.
Я нещодавно купила орхідею, дуже хочу її намалювати, і <laughs> вона мені тепер сниться.
Ну, ви з нею спілкуєтесь?
Да.
Як це відбувається?
Ну, правда, це якесь відчуття, відчуття цієї квітки, відчуття якоїсь гармонії разом з нею, якась спів, співтональність така. Значною мірою квіти з одного боку малювати дуже просто, тому що вони, ну, можна сказати, позують, вони не рухаються, да? Вони нерухомі об'єкти, ти її поставиш, і вона довго може стояти, можеш її малювати. З іншого боку, направду, квітку намалювати надзвичайно важко. Тому що якщо передивитися, такий от розтин пелюсток, для того, щоб вона, ну, справді була жива, щоб передати її душу, ну, направду треба, щоб вона тобі довірилася. І оцей процес, поки квітка довіриться тобі, щоб ти її намалювала, Це має бути якийсь такий дійсно процес очікування і спілкування, і якоїсь неквапливості. От, ну, неквапливості. Треба просто зачекати певний час. І тоді є якісь такі дійсно якісь відчуття, і потім все, потім воно йде. Потім вона просто, от, просто потім на цьому малюнку, потім просто дивно, на малюнку нібито що немає, білий папір. Але здається, що там вона вже намальована. Тобто я просто нібито обвожу, уже, якби вона вже там є.
Рейтинг популярності від мережі книгарень «Є». П'яте місце – Володимир Лис «Століття Якова». Четверте місце – Сергій Жадан «Ворошиловград». Третє місце – Леся Вороніна «У пошуках Ого-Пого». Друге місце – Януш Вишневський «Самотність у мережі». Перше місце – Люко Дашвар «Мати все».
Видавництво «Граніте» з благодійною акцією «Здоров'я маленьким дітям» пропонують вашій дитині книгу Богдана Жолдака «Гаряча Арктика». Перше, що впадає в око, коли береш книгу до рук, це кількість та якість ілюстрацій, які вона містить. Суть твору доволі незвичайна. У центрі страусенятко Тась, яке дуже любить лід, який повністю відсутній в Африці, але одного дня випав град. Що сталося далі, ви дізнаєтесь, придбавши книгу Богдана Жолдака «Гаряча Арктика». Від казки про екзотичну Африку переходимо до наших народних казок. Українські народні казки з вузликами – це проект видавництва «Граніте», направлений на розповсюдження автентичної української культури серед дітей. У цій книзі ви не просто знайдете велику кількість українських казок з чудовими ілюстраціями, не перебільшую, але й зможете віднайти дещо більше. У кожній казці дається невеличке пояснення складних фразеологічних форм або українських приказок. Своєрідна енциклопедія нашої культури для малят, тобто книга максимально адаптована для дитини. Ваш малюк може повністю самотужки долучитись до витоків української культури. Таку чудову нагоду йому надає видавництво «Граніте» у своєму проєкті «Українські народні казки з вузликами». Живопис важливіше, чим текст? Чи текст важливіший і глибший, чим живопис?
Це абсолютно є рівноправним для мене. Абсолютно. Я не можу вибрати. І якби мені треба було чимось пожертвувати зараз, сказати, ну от відмовитися від слів, від вербального, залишитись тільки візуальне, або навпаки, ну я би не змогла цього зробити. Мені направду треба було б душу свою наполовину розірвати і просто половину душі, душі віддати. Направду вони абсолютно рівноправні і, ну, абсолютно життєво необхідні для мене.
Дерева бруняться, забрьоханий Поділ старим бомжем чалапає до ринку. Вітчизни пиво п'є якийсь дебіл і поглядає на гладку блондинку. Це місто мружиться крізь давню машкару. Одвічні цвинтарі обсіли кожну гору. З дахів психушки гави кажуть «кру», і тіні ходять жовтим коридором. На сонці топиться і крига, і земля, масніє суглинок і підпливають схили. Під храмом жебрає безкрила янголя, а в магазині в когось крововилив. Довкола в розпалі весняний маскарад, хто мертвого вдає, а хто живого. Час ліків і новокаїнових блокад, прозріння чистого і божевілля злого.
Що почитати? Жозе Сарамаго «Перебої смерті». Магічний реалізм продовжує жити і продовжує розмивати межі реального. Як відомо, Жозе Сарамаго – нобелівський лауреат і письменник, безпосередньо приналежний до літературної течії магічний реалізм. Його останній роман «Перебої смерті» описує місто, в якому перестали помирати люди. Автор з бездоганною майстерністю описує усі подальші перипетії, які зумовлені відсутністю смерті. Багатогранний, смішний, дивний та несподіваний роман Жозе Сарамаго стане приємним відкриттям для тих, хто цього автора не читав і не знає про існування такого жанру, як магічний реалізм. Хочу вас попередити, що ви, читачі, стоїте перед грандіозним відкриттям, а після прочитання залишається сумне відчуття. Жозе Сарамаго, дописуючи цей роман, готувався до власної смерті.
До речі, а як описується власна смерть у книзі автора? Чи я знову щось напутав?
Боря, воно тут відсутнє. Ось в чому справа.
Так, а який зв'язок зі смертю автора і смертю відсут... відсутністю її в книзі?
Ну, мабуть, те, що він не хотів помирати. І це його остання книга, після якої він помер.
На жаль.
Глибока осінь. Що він за людина, сусіда мій? Зустрінемося вже за тиждень. На все добре, шановні.
Партнер показу видавництво Грані Т.